Почекай, не перемикай. Я хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, Ти знаєш всю людину, яка зараз знайшла час для молитви. Знаєш її серце <clears throat> і знаєш, чим воно найбільше є зранене. І прошу Тебе, зціли її серце, наповни його своєю безмежною любов'ю, радістю і миром. І прошу Тебе, благослови її сьогодні і надалі у всіх її життєвих дорогах. Бо тільки Ти знаєш, які вона зараз випробування проходить у своєму житті. І Ти найкраще її розумієш, і Ти можеш їй допомогти. Прошу Тебе, Ісусе, допоможи, підтримай цю людину і благослови. Наповни її життя радістю. І дай їй зрозуміти, що Ти є поруч з нею. Та як дав зрозуміти мені. Дякую Тобі, Ісусе, за все, що Ти для мене робиш, що Ти є в моєму житті. Дякую Тобі за Твою підтримку, розраду, допомогу. Дякую, що Ти є. Ісусе, я Тебе люблю і довіряю Тобі. Амінь. Пошир це відео своїм друзям.